Багато людей задаються запитанням, як вивчити англійську, що для цього треба робити.
Good morning, Linda. Thank you so much for making the trip up.
Якщо ви хочете вчити англійську, не шукайте спеціального часу для цього. Не перестаю повторювати: be curious, будьте допитливими. Я зараз їду за кермом, і в мене працює Netflix, просто я не дивлюся на екран. Мені не треба дивитися, що там відбувається. Я слухаю епізоди. Але якщо ви слухаєте епізоди там, де ви не знаєте якісь слів, це не допоможе вам вчити англійську. Вам треба окремо сісти з тітрами, виписати незнайомі слова. Ви їх послухали, як вони вимовляються в мові, е, розібрали, і потім вже ви це наслуховуєте декілька разів, але навіть без титрів ви побачите, що ви чуєте ліпше, і з кожним разом ви будете відчувати, що як я міг щось не зрозуміти тут. Воно ж начебто дуже все просто, тому що ви двадцять разів це наслухали. Хто зараз не розуміє слів iCloud? Ви розумієте, що таке iCloud? Всі кажуть iCloud, але якщо ви не знаєте, що воно означає, ви будете знати образ. Якщо не підписалися, зробіть це саме зараз. Будемо вчитися разом. Пока.